Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що міжнародні ЗМІ активно акцентують увагу на тому, що цей тиждень може стати доленосним для України, сьогодні з'явилось повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який підкреслює, що Путін не хоче миру, і зустріч на Алясці цього не змінить. Водночас лунають заяви від міністра оборони США, від глави Пентагону Гегсета, який зазначив, що Путін зустрінеться з Трампом, бо відчуває тиск. Щодо Трампа, то Трамп вчора заявив, що саме Путін прибуде до США, і це вияв поваги. Також Трамп наголосив, що ця зустріч може стати тільки промацуванням ситуації, і що якщо щось піде не так, то президент США взагалі вийде з посередництва у мирному процесі. Важливо, що і сьогодні Гегсет, і вчора Трамп наголошували на територіальному питанні і заявляють про те, що ключовим і найважливішим питанням є обмін територіями. Вчора Трамп взагалі заявив про те, що він трохи здивований неготовністю Зеленського відмовитись від низки територій України, і що його турбує те, що Зеленському потрібен конституційний дозвіл, щоб провести обмін територіями. Ось такі заяви лунають і вчора, і сьогодні зі Сполучених Штатів Америки. А тим часом російські пропагандисти сьогодні повідомляють, що три дні до зустрічі Трампа з Путіним Європейський Союз висунув президенту США ультиматум. Лунає заява з Кремля вустами Захарової, яка сьогодні в котрий раз накинулась на Європейський Союз, на європейських лідерів і заявила, що європейським елітам потрібен ворог в особі Росії, щоб списати свої провали, робила інші заяви. Пропагандисти, вони наголошують на тому, що Європейський Союз на тлі зустрічі Трампа з Путіним продовжить вводити антиросійські санкції. А я скажу більше, не лише вводити. Європейський Союз взагалі може відмовитися від того, щоб зняти санкції з країни-агресора. І сам Трамп не зможе прийняти одноосібні рішення. І в тому числі й тому вчора пролунала заява від президента США, що він завтра, тринадцятого серпня, буде говорити з Зеленським і лідерами країн Європи перед зустріччю з Путіним. Також про це вчора було повідомлення Європейської комісії від канцлера Німеччини Мерца. Саме завтра, тринадцятого серпня, буде декілька етапів перемовин між США та Україною і Європою в режимі відеоконференції. Щодо Європи потрібно сказати, адже вчора ввечері, після гучних заяв Трампа, я нагадаю, що вчора Трамп, він змінив свою риторику і повернувся до тієї риторики і до тих заяв, які він робив в лютому цього року, до таких заяв, які навіть якось підбадьорюють країну-агресора і якось відгораджують її. І щодо рішення лідерів країн Є С, то сьогодні ЗМІ пишуть, що перед зустрічю на Алясці лідери Є С погодили заяву щодо України. Стосовно цієї заяви, то лідери Європейського Союзу наголосили, що шлях до справедливого і тривалого миру в Україні не може визначатися без участі самої України.
Однак важливим є те, що Угорщина – це єдина країна в Є С, яка не приєдналася до цієї заяви і підпису Орбана немає. Сам Трамп вчора повідомив, що він радився з Орбаном щодо війни Р Ф проти України і заявив, що Орбан дуже розумна людина, що він вважає його своїм добрим другом, і що прем'єр-міністр Угорщини розповів йому про так звану велич Росії та її війни проти Гітлера і Наполеона. Такі заяви від Трампа щодо Орбана, і Орбан, як ми бачимо, знову починає займати проросійську позицію, він щось там розповідає Трампу, і, на жаль, Трамп задоволений такими розмовами з Орбаном. А тим часом неприємні новини для самого Орбана. Адже в Угорщині з'явився скандал через таємну дачу Орбана та парк із зебрами, як у Януковича. Угорські медіа публікували навіть такі фотографії, є багато дуже матеріалів, реальний скандал. І зважаючи на те, що в наступному році в Угорщині будуть вибори, і зараз партія Орбана на першому місці, а на другому, цілком можливо, що до Угорщини то ситуація в наступному році може змінитися. Лунають заяви з Польщі вустами глави польського Ем Зе Ес Сікорського, який, коментуючи зустріч Трампа з Путіним, заявив, що Україні не потрібна допомога, щоб капітулювати. І дійсно, навіщо Україні допомога така в лапках від президента США Трампа щодо капітуляції, якщо Україна сама може підписати капітуляцію? Для чого це все? Також Сікорський підкреслив, що дійсно потрібно вирішувати глобальні причини війни, і що глобальною причиною війни є російський імперіалізм. Російський імперіалізм, імперський шовінізм. І ніяк інакше це питання потрібно вирішувати. Адже допоки воно не буде вирішене, російська агресія чи потенційна російська агресія, навіть підписання мирної угоди, вона буде тиснути. І не лише на Україну, на країни Балтії, на країни Східної Європи. І в цілому це питання дійсно потрібно піднімати на найвищому рівні і щось вирішувати з російським імперським шовінізмом. Є заява від глави дипломатії Є С Каллас після засідання голів Ем Зе Ес Є С про нові санкції проти Росії. Держави Європейського Союзу працюють над новими санкціями проти Р Ф та додатковою підтримкою українського війська, хоча й підтримують мирні перемовини під егідою Сполучених Штатів Америки. Звісно, з Європейського Союзу, загалом з Європи і з України також будуть лунати заяви про те, що Трамп є лідером, що він очолює переговорний процес та все інше. Але я хочу наголосити, що ситуація загалом така, що без згоди України і Європи у Трампа нічого не вийде. І ті події березня цього року, коли США намагалися домовитись з Росією, був такий договорнячок про перемир'я в повітрі часткове, а також про перемир'я на морі. Ми пам'ятаємо, що через відмову України і Європи Трамп нічого не міг зробити.
Ще одна важлива заява від Каллас, що до припинення Р Ф вогню жодних розмов про поступки. Є аналогічна заява із України вустами президента України Зеленського, що Росія готується не до припинення вогню, а до нових наступів. Крім того, Зеленський підкреслив, що спочатку перемир'я, а потім розмови про угоду. Це цілком логічно, і раніше, ще взимку цього року, президент США, а також представники його адміністрації прямо говорили, що перший етап – це перемир'я. Але зараз платівка змінилася і все, вже перемир'я ніякого не потрібно, судячи з заяв як від президента США, так і від представників Держдепу. На Росії сьогодні пишуть, навіть не пишуть, а пояснюють відсутність підготовки до перемир'я з Україною, цитують російських так званих воєнкорів, російських журналістів, які заявляють, що взагалі немає жодних планів російської окупаційної армії готуватися до перемир'я. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні знову нагнітають. Вони пишуть, що Збройні сили України стягують сили до кордону з Курщиною для прориву на Росію, і що ціль зірвати перемовини на Алясці. Є повідомлення з посиланням на російські ЗМІ, і це вже багато днів поспіль подібні новини. Сьогодні пишуть про Курщину, раніше писали про Брянщину, писали про те, що буцімто Україна буде проривати кордон у Брянській області з третього по шосте серпня, потім восьмого серпня, потім замовкли, сьогодні знову пишуть. Раніше писали про шістдесят тисяч військовослужбовців З С У, яких зібрали для удару, писали про такий бронетанковий кулак з натівською технікою, потім про п'ятдесят тисяч, і сьогодні знову ці повідомлення. Зараз ситуація на фронті складна, вона погіршилась, на жаль, особливо на Донеччині. Тримаємо кулаки з наших воїнів-героїв, максимально допомагаємо З С У. Ще що важливо, це те, що лунають заяви від російських так званих дипломатів, від посла з особливих доручень Мірошника, який акцентував увагу на тому, що Україна наростила число ударів на тлі саміту США-Росія. За словами Мірошника, за останні декілька днів Україна наростила кількість ударів у два-два з половиною рази. І російських пропагандистів дуже турбує те, що Україна б'є насамперед по російських нафтопереробних заводах. Сьогодні, до речі, з'явилось повідомлення від міжнародних ресурсів різних, від видання Reuters, від Bloomberg, що Самарський нафтопереробний завод повністю зупинив свою роботу і зараз не приймає нафту, зважаючи на нещодавній удар Збройних сил України. І остання новина – це те, що росіян попередили і закликали їх бути готовими до можливих провокацій Києва на тлі перемовин на Алясці. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.